Ну і шостого листопада в історії позначається як день звільнення Києва від німецько-фашистських загарбників. До речі, це формулювання, яке перейшло до історії України із канонів радянської пропаганди, продовжує жити. По-перше, називати гітлерівський нацистський режим німецьким фашизмом – це як називати сучасний Китай капіталістичною країною. Ну а по-друге, після того, як із Києва було вибито окупантів німецьким, їм на зміну повернулася окупація радянська.
Ну і почалося фільтрація, репресії киян і каральні заходи проти своїх же. Але совєти на цьому не зупинилися. Була ще одна практика радянських генералів у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, яка дуже сильно нагадує поведінку російських окупантів на українських землях зараз. Про головні пропагандистські міфи і приховану правду тієї битви у нашій постійній рубриці «Історія питання».
Київ для Сталіна в історії Другої світової став символом ганьби. Ганьби його, його полководців, їхніх рішень і марнотратства людських життів, коли рішення, що ухвалювались з огляду на схвалення Верховного, призводили до таких самих результатів, як і дії, продиктовані військовою логікою, до розстрілів. Ганебну поразку під Києвом, яка сталася восени сорок першого, коли в оточенні опинилось більше півмільйона радянських солдат, могла перекреслити тільки знакова перемога. Для звільнення Києва у сорок третьому кращого дня, ніж День жовтневої революції, годі було і шукати. І цю високу місію з порятунку репутації Сталіна було покладено на сорокаоднорічного генерала армії Миколу Ватутіна. Після вдалого форсування Дніпра Червона армія концентрує сили на Лютізькому плацдармі північніше Києва. За кілька днів сюди перекинуто двісті сорок тисяч солдатів і понад три тисячі гармат. Ці цифри офіційні. Насправді учасники операції згадують про незліченні людські маси, які гнали в атаку. Часто з мінімальною підготовкою, але з дуже конкретним наказом. Термін звільнення міста не обговорюється і, якщо треба, закидаємо трупами. На кінець жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього під Києвом зібрано близько семисот тисяч радянських солдатів. Ставка готувала для Сталіна подарунок до річниці революції, чергове символічне визволення саме до сьомого листопада. Так само, як пізніше Берлін візьмуть до дня першого травня. Така вже радянська традиція перемоги під свята. А значить, візьмуть Київ чи ні, не обговорюється, мали взяти, бо в газетах вже були заготовлені передовиці.
Тільки Київ не давався. Вермахт перетворив місто на фортецю, укріплені позиції на пагорбах правого берега, мінні поля, артилерія. Ранкові атаки захлинались. Війська Першого українського фронту втрачали по десять-дванадцять тисяч людей щодоби. І тоді в бій кинули резерв щойно мобілізованих із нещодавно звільнених територій, без підготовки, без форми і часто без зброї. Їх називали «чорна піхота». Про них довго мовчали. Сторінки щоденника Олександра Довженка, в якому він описує мобілізацію чорносвитників, надрукують лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому. У фронтових звітах фігурують цифри. З Київщини, Черкащини, Полтавщини мобілізовано понад двісті тисяч чоловіків. Вони були першими у штурмах. Їм часто не видавали автоматів, тільки гвинтівки на кількох. Їм не давали навіть шансу, від них вимагали змити ганьбу перебування в окупації кров'ю, а їхні смерті мали спустошити боєкомплекти німців і дати шанс Червоній армії вписати чергову дату в календарі святкових перемог. Кількість загиблих з числа чорної піхоти ніхто не рахував, але і до сьогодні нема переконливих цифр у кількості загиблих. Різні джерела називають від тридцяти до понад ста тисяч радянських солдатів. Та навіть радянські цифри дають жахливу статистику втрат – один до десяти проти військ вермахту. А ще для цих перемог потрібні були герої. І радянська пропаганда знайшла ідеального – Никифора Шолуденка. двадцятичотирирічний уродженець села Сваром'я під Вишгородом, відомого з часів Київської Русі. Син селянина, комуніст з тисяча дев'ятсот сорок третього, воював під Сталінградом, вижив у Курській битві, але загинув шостого листопада у Києві. За офіційною версією, першим увійшов у центр міста танкіст, який загинув на площі Калініна. Сьогодні ми називаємо це місце Майданом Незалежності. Це був ідеальний сюжет для радянських газет. Його нагородили посмертно. У Києві з'явилась вулиця Шолуденка, але не в центрі, а на Шулявці. Теж не випадкове місце, поруч із легендарним стадіоном «Старт», де проводились футбольні матчі. Між військовополоненими, зокрема колишніми футболістами київського «Динамо» і пілотами Люфтваффе. Радянська пропаганда називала їх матчами смерті, в яких непоступливі радянські спортсмени перегравали німецьких пілотів. Щоправда, репресії проти гравців і дійсно були, проте не за перемоги у футбольних матчах. Після війни тут межа міста, а на Брест-Литовському проспекті, який через чотири десятиліття перейменують у проспект Перемоги, з'явиться пам'ятник радянським танкістам. Екскурсоводи будуть стверджувати, що саме на цьому танку Шолуденко першим в'їхав у звільнений Київ.
Київ звільнили шостого листопада, але свободи це не принесло. Одразу після повернення радянської влади фільтраційні табори, арешти, перевиховання. Тим, хто залишився на волі, судилося жити у двічі зруйнованому місті у сорок першому і сорок третьому роках. Втім, сьогодні головна битва не за дату в календарі, а за пам'ять, за те, щоб у цій війні почули не лише командирів, а й тих, кого забрали з хати ще у довоєнних чоботях і кинули в бій без зброї. В цьому і є відповідь на питання, чи має ім'я генерала Ватутіна, який командував звільненням Києва, залишатись на мапі української столиці.